Всім привіт! Ми з України. Слава Україні! Героям слава! Йшов сьомий день, як ми з мамою вдвох на господарстві. Ми справляємося, все чудово, корівки доються. Звичайно, не так багато, як би хотілося, але в нас доються тільки дві корівки, так що все нормально. На хліб з маслом вистачає, можна сказати. Що в нас сьогодні? Ми сьогодні будемо з вами говорити про сумне. Ну, спочатку про сумне, а на кінець буде, знаєте, такі більш приємніші новини. Як ви знаєте, ми привезли зерничка, ось на днях були, так що ходімо, вам покажу. Ой, видіргнули тата з больниці, щоб привезти з поля, з-під комбайна зерничка собі, бо на годівлю коровкам нам треба заготовлювати, ну як сказати, по сезону. Привезли ось такий прицепчик, тут приблизно, не знаю, 2,5 тони десь так, до 3 тонн. Ми привезли його вже в ніч, можна сказати, накрили ж його, бо були в нас дощі, і дуже до нього ніхто не дивився. Потім на ранок тато встає, перед тим, як їхати в больницю, каже, піду, що ж, хоч гляну, що ми привезли. Він бере отак, а ми привезли, можна сказати, мусор. От і все. Зараз я вам покажу, що ж там за мусор. Зараз поліземо, наберемо і все вам покажу. Оп-оп. Оп. Щас. Так. Привезли ми ось таке зерничко. Дивіться, мале, дрібне, наїдку тут нема ніякого. Сама солома. Брали ми його по 8 тисяч за тонну. Добре, що фермер знайомий, ми з ним поговорили і вирішили його повернути назад. Так що такі справи. Зерничко ми повертаємо на прицеп, тому що треба все до граму вернути ж фермеру, не розкидати. Так що повертаємо. Так. Оба! Все. Вернули все на місце. Так що ось такі новини по зерничкові. Не знаю, будемо ще шукати десь, щоб купити ж нашим корівкам їсти. Ну, зараз ми збираємося, виганяємо дев'яточку і їдемо, бо в нас ще одна є болюча тема. Дуже болюча, <laughs> теж пов'язана з нашими корівками. Чим же ж їх годувати? Тому що на даний час ми заготовили 1300 тюків, але для нашого господарства цього мало. Тому у нас є ще невеличкі огородики, які нам подавали люди, ми ж там трошки сіяли, ми їх не показували вам у відео, тому що вони невеличкі, невеликі об'єми. Все разом, якщо їх зібрати, то буде, ну, соток 50 буде. Тиждень назад ми його скосили, ну і тут, звичайно ж, пішли дощі. І його це вже тиждень моче, Ми всі, звичайно, переживаємо, тому що, знаєте, кожна діляночка на вагу золота. Тим паче, якщо у нас цей рік такий важкий. Ну, мені кажеться, кожен рік важкий по сінові, тому що луки розорюють, нема де заготовляти сіна. Надієшся тільки на себе, на свої діляночки, ці такі навіть невеличкі, але хапаєшся за них. Тому ми зараз з вами поїдемо і подивимося, що в нас там з сіном робиться. Може, ще є надія і шанс його все ж таки забрати? Не знаю. Знаєте, така сумна, звичайно, новина, але надія все ж таки є. Тому ходімо до дев'яточки, відкриваємо ворота і будемо їхати з вами на ці діляночки і подивимося, чи вдасться нам щось ще заготовити з них. Ну що, сідаємо в машину і їдемо на нашу діляночку. Ой, дев'яточка, вона хоч заведеться у нас. Чи не заведеться? Та як оса, <laughs> не дев'ятка. Так. Зараз виїхати. Трошки вікно відкрите, бо жарко страшенно вже. Що в нас виходить? Другий укос сіна. Але я кажу, його вже моче-моче цілий тиждень. Зараз поїдемо глянемо, чи буде з нього діло, чи не буде. Може, його вже треба й згрібати їхати. Хто зна, що воно там, що ми будемо з ним робити. Звичайно, надія на це сіно велика. Сіна в нас дуже мало. Ну як, хочеться більше заготовити на наших корівок, щоб тоді зимою не бігати і ніде не шукати. Велика надія в нас була на солому цей рік. Попросили двох татових друзів, фермерів, щоб залишили нам соломки, щоб ми її тоді приїхали, затюкували. Дзвоним вже ж, кажемо, ну що, солома є? А вони кажуть, соломи немає. Все, комбайн не відключив різку і все роздули. Так що то такі справи в нас. Звичайно, справи не дуже такі хороші. Хто знає, де тепер ту солому шукати. Взагалі, такі. Хто за що будемо робити? Ну, зараз поїдемо, подивимося. Ну, але надія в нас є. Поїхали.
О, трактора зараз все під снігом. Так, доїжджаємо до нашої першої діляночки. Таких діляночок у нас 4. В сумі у нас 50 соток. Зараз подивимося, що у нас тут щось буде чи не буде. Ой, ну вже така картинка не дуже. Ну, а потім зараз подивимося, що воно. Так, доїхала на нашу першу діляночку. У нас тут виходить 20 соток люцерочки. Звичайно, так як подивитися, картинка не дуже гарна, не як чай <laughs> красива. Ну, зараз подивимося, що ж тут у нас. Такий валочок має ще. Ой, дивіться, ну ще під низом щось та й буде. Ну, ще пахне. Нічим не воняє. Так що, я думаю, ще діло з нього буде. Треба. Ой. <coughs> Пилюка є. <laughs> Так що потрібно, що, брати граблі, якщо тата не випишуть в найближчий час. Брати граблі і згрібати. Ой, у нас там і граблів вже немає, знаєте, розлінилися. Як є трактор свій, гребки, то вже й забуваю, що таке граблі. Але були такі часи. І Катюха гребла, та й всі гребли, <laughs> поки гребок не було. Так що, бачите, я думаю, що буде. Тюки будуть, сінце буде, воно, в принципі, ще на запах хороше. Ну, що воно таке висохло, нічого. Так що залишайтесь з нами і подивимося, що ми тут возьмемо чи не возьмемо щось з цього сінця. Так що зараз ми їдемо і дивимося на наш соняшник, який Катюха подавала дуже великі надії, прям дуже. Батько, знаєте, що сказав? Доць, сієм соняшник і всі гроші по осені забираєш собі на нову машину. Ну, зараз ми <laughs> подивимося, яка в Катюхи буде машина. Ну, я думаю, ласточка, <laughs> треба берегти її, любити, щоб не підводила мене. <laughs> Ну, зараз поїдемо і подивимося. Так, зараз поїдемо, подивимося, що ж там наш соняшник. І що я так кажу, що мені прийдеться, напевно, ще на дев'яточки покататися. Годік так точно. <laughs> Ну, зараз самі все побачите.
Ой, по дев'яточки. Там питають: Катюх, що там дев'яточка, їзде після ремонту вашого, їзде, все хорошо. Мотор ми обкатали, так що дев'яточка зараз шепче, можна так сказати. Ну, то такі справи. Ну, ми поїхали. І включимося вже на полі. Так, доїжджаємо ми до нашого поля, де в нас посіяний соняшник. Ну і зараз вам покажу. Ой, щось мені без сліз не глянеш. Ну, ходімо і самі все побачите. Приїхали на нашу діляночку. Ходімо, я вам покажу. Ой, я думаю, я за сіно розстроюся, ну ні. Оце, знаєте, іду просто і думаю, що, наверно, Мерседеса у мене вже цей рік точно не буде. Та якого Мерседеса і Титани не куплю на дев'ятку нові. Ходімо, так в рядочки зайдемо. Ну, отакий у нас виходить соняшник. Посадили ми перший рік. І бачите, як щось не повезло нам, чи я не знаю. Чи я не знаю, хто там погано дивиться. <laughs> Якось так. А взагалі, знаєте, в мене є бізнес-ідея. Він ось почне цвісти, ми його будемо букетами продавати. Буду приймати закази. <laughs> Ну, не знаю, а ну радьте. Пишіть в коментарях, що з ним робити. Тато почитає, і ми <laughs> приймемо на сімейній нараді рішення, <laughs> чи підцепляти диски, чи що його, чи залишити, хай стоїть, може якийсь тона дві, я не знаю, може з нього буде. Пишіть. Не знаю, не знаю, що просто. Да, таке. Ходімо, ще пройдемося, покажемо вам рядочки. Посіяно гарно, все, ну бачите, щось не вийшло. Так, а будемо щось вирішувати. Не знаю. Так що, ось у нас на цьому погані новини у нас закінчилися. Перейдемо до гарних новин. Так що, а з гарних новин те, що тато йде на поправку, лікування йому допомагає, промивають йому нос, гриби його там лічать, <laughs> колять, капають, і обійдеться це все без операції, слава Богу. Так що чекаємо його вже вдома, бо його дівчата вже просто Чекають його дуже. <laughs> Так що такі справи. Ну, а кому понравилось таке відео, ставимо лайки, підписуємось на канал, коментуйте. Обов'язково, що робимо з соняшниками. Ну, я думаю, не букети. Ну, не треба його передісковувати, жалко ж все-таки, да? Ну і все обов'язково буде Україна. Пока-пока.